Вітаю вас, доброго дня, мене звати Лена Храмцова. На моєму каналі я розповідаю вам про інтеграцію в Німеччину, і ви мені розповідаєте, як це відбувається у вас. На сьогодні 1 жовтня, на вулиці чудова погода, вихідний. Чим займаємося у вихідні? Робимо відео. Я вже, слава Богу, виходжу на роботу після 2 місяців того, що я сиділа вдома. Але я б сказала, я плідно сиділа вдома, я працювала разом з вами. Тому зараз буду розділяти свою роботу там, де я працюю, в лікарні, і плюс роботу на каналі, роботу з вами. Сьогодні хочу зробити такий маленький план, що буде відбуватися у суспільному житті до кінця року. Взагалі це такий, да, жовтень, листопад, грудень, 3 останніх місяців, це останній квартал в нас. Життя трошки заповільнюється, да, вповільнюється, природа в нас трошки засинає. І я думаю, вам дуже-дуже повезло, оскільки ви зможете цей час провести в Німеччині. Нас чекає Різдво, нас чекає Новий рік. Тому в цьому відео роблю таку штіхартіг, да, як то кажуть, просто по пунктам розповім, що в нас буде, а потім буду робити вже довгі відео про традиції Різдва, про Хеллоуін, про інші свята. Ми з вами у нашій групі «Как феникс из пепла» на Фейсбуці говорили про це. Я написала, кажу, хлопці, дівчата, коли зручно подавати інформацію, оскільки інші люди вже планують Різдво, де поїхати, куди поїхати, що подивитися. Діти вже бачать товари на Хеллоуін і кажуть, так, мама, давай святкувати. Більш-менш ми визначилися, да, зараз буде загальна інформація, потім буде вже конкретна інформація ближче до того часу. Якщо чесно, ну не хочу зараз говорити про Різдво, оскільки ще 3 місяці, за рахунок того, що в нас зараз в магазині є і товари і на Хеллоуін, і на Різдво, це наче та казка 12 місяців, вони вже всі там перемішалися. Тому людина чи дитина, дітям ж найгірше, да? Вони не знають, що б зараз святкувати. Але все має свій час. Значить, як завжди, зробила план, тому буду вдячна за ваші пальці, за коментарі, за ваші плани, якими ви можете з нами поділитися. Значить, сьогодні у нас 1 жовтня, 31-го ми святкуємо Хеллоуін. Німеччина в нас більш-менш католіш, евангеліш, так? Тому свята є державні, є релігійні, і ті є свята, які, значить, святкуються офіційно, або свята, як то кажуть, nice to have. От Хеллоуін – це nice to have, да? Це не державний, не релігійний, це те саме, що 14, що в нас там, березня, да? Не, лютого, да? Це день закоханих, хто там придумав, просто робимо на тому гроші.
Хеллоуін. Він прийшов, ви знаєте, з Америки, і це свято не є католицьким, не є офіційним, тому в нас не офіційний вихідний. Зараз ви вже бачите в Теді, в Альді, Лідлі, взагалі в інших магазинах костюми на Хеллоуін. Так? Ви бачите якісь декорації, ви бачите, можливо, певні вироби, да, конфети чи ці цукерки, вони у формі там граба чи привида, якісь інші декорації. Нашого кабак ви бачите, якого можна вирізати, це вже є. До того ще один місяць. Як на мене, це вже дуже рано, але можливо. Тих, хто хоче недорого купити костюми, наприклад, для дітей, ви зможете їх придбати в Альді, в Lidl, також для дорослих. Тому не переживайте, в районі 10 євро ви зможете бути щасливими і ваша дитина. Тепер увага! 31 жовтня співпадає з Reformationstag. Це офіційний вихідний у деяких землях Німеччини. Тому це там в нас північ, да? Бранденбург, Бремен, Гамбург, Заксен, Тюрінген і ще декілька земель, да? В них офіційний вихідний. Тому Reformationstag і Хеллоуін перевірте в себе, подивіться в календар, чи у вас цей день вихідний. Можете провести вдома. Наступне свято – це 1 листопада, Аллерхайліген. Це католицьке свято, воно святкується також не в усіх землях Німеччини, але повезло тим, хто живе в Баден-Вюртемберг, Баварія, Нордрайн-Вестфален, Пфальц і Зарланд. В цих землях це 1 листопада вихідний. Будь ласка, не забувайте, що в листопаді в нас осінні канікули. В кожній землі по-іншому, наприклад, в Баден-Вюртемберг співпадає оцей тиждень, коли у нас Хеллоуін і Аллерхайліген, тому можна гуляти. Є дуже багато цікавих виставок, цікавих подій до цього дня, про це буду розповідати далі. 11-го переходимо до листопада. До речі, забула сказати, останній квартал це означає, що якщо ви йдете до лікаря, так потрібна буде картка і її будуть щитувати. Да? Раз в квартал, ви знаєте, ви ходите до лікаря, один раз вони її прочитають. 11 листопада в нас St Martin. Чим відомий St Martin? Значить, це святий Мартин, який поділився з бідними, він там все їм віддавав. У нас є Мартін Меншин, да? Це випікають таку, значить, таку людину маленьку, є Мартін Ганс, їдять. Діти в садочках дуже багато роблять до цієї теми. Це католицьке свято, тому діти і печуть ці, значить, Мартін Меншин, і ліплять того Ганса. Потім ті, хто старше, вони роблять прям, батьків запрошують. Тут я в садочку, коли працювала, да, ми робили завжди вогонь, Посередині була така Feuerschale, і для батьків, для дітей дитячий пунш, глінтвейн, значить, і діти робити маленьку таку виставу, да, як там Мартін ділився там з бідними, і, ну, в общем, все в такому дусі, ви мене зрозуміли. І чим це свято цікаво, це Laternenumzug. Латерни ви вже бачили, продаються такі маленькі, не лампадки, вони фонарики, давайте так назвемо, на паличці. В основному в групах ці фонарики діти роблять самі. Кожна група каже, ми сьогодні робимо, наприклад, там вони як зірка виглядають, хтось каже, в нас буде як тиква виглядати, хтось каже, чи кабак, да? В нас будуть сови, павучки, все що завгодно, і вся група. Інколи батьки приходять у садочку, їх запрошують, хто хоче для своєї дитини, значить, робити цю латерну. Або з там 5-6-річними дітьми вихователі роблять самі, оскільки, в принципі, це така, ну, велика робота. Потім у вас є така паличка. Якщо ви, скажімо так, хочете трошки відпочити, ви просто купляєте готову, значить, ту готового фонарика в любих магазинах, Aldi, Lidl, Teddy будуть продаватися, там лампочка. Діти зустрічаються, приблизно це в нас коли 11 листопада. І раніше це було зараз, ну, останні 2-3 роки було заборонено через корону. Інколи робили просто по групам. А так, в нас наша шефіня попереду всієї планети з рупором, і за нею там скільки 120 людей, всі батьки пройшли 3 коло напроти блогу нашого і блоку, вибачте, да, пробіглися, заспівали ці пісні стандартні, є пісні Laterne, Laterne, Sonnen, Mond und Sterne, пісні, інші пісні, і тоді всі приходять до того самого вогню, їдять, п'ють, спілкуються разом. Тому дуже цікаве свято. А тепер починається в нас адвент в кінці листопада. Взагалі-то що таке адвент? Адвент – це неділя перед 24-м, перед святим вечором. Ви знаєте, що це свята, католицьке Різдво, в нас 24-го святий вечір. Що таке ці адвенти? З чим вони пов'язані? Ми святкуємо, ми запалюємо свічку, знаходячись в Німеччині. І взагалі десь тако, ну, 30-го, 1-го це був перший адвент, 30 листопада, да, і десь 1 грудня. Зараз цього року чомусь якось так календарно, да, раніше, вже 27 листопада буде перший адвент. Що треба мати до першого адвенту? По-перше, чи навіть знати. Вам потрібно знати, що в нас починаються різдвяні базари. Вони відкриваються, я сподіваюся, що в нас не буде ніяких заборонень щодо корони, оскільки були часи, коли ви тільки з тестом могли зайти. Будемо сподіватися, все буде добре. Різдвяні базари є скрізь. В великих містах їх там по декілька, вони відкриті, вони відкриваються Десь тако 30 листопада. Але я тут думаю, що до першого адвенту вони ще раніше будуть відкриватися. Ви зможете придбати все, що завгодно, там дуже багато handmade, німецька типова їжа, є Mittelalter Weihnachtsmarkt, це різдвяні базари, значить, тематика середньовіччя. Дуже цікаво, в кожному місті люди подорожують, прикраси для дітей, ну, неймовірно. І що вам потрібно мати до першого адвента, до 27 листопада, це різдвяний Weihnachtskranz, як то кажуть, різдвяний, що в нас таке кранц, вінок. Вони можуть бути в формі вінка, вони можуть бути довгі. Я зроблю відео, коли буду сама робити для себе, поділюся з вами, можливо, за тиждень до 27 числа. І ви також можете знайти інформацію. Можете готовий купити, але для нас це родинна така подія. Ми завжди вирішуємо, якого кольору свічки, оскільки кожну неділю ви запалюєте одну свічку. Зверніть увагу, да, одна свічка маленька, більше, більше, оскільки ви спочатку запалюєте велику свічку, вона горить у вас майже всі 4 тижні. Так? Така цікава річ. І що в нас ще цікаве, 6 грудня в нас буде Ніколаус. Так, приходить бішоп Ніколаус з такою книгою, до речі, у садочки, оскільки це католічне свято, але це не офіційний вихідний, це просто значить, таке свято. І Ніколаус приходить з такою мітрою, значить, вдітий, з книжкою і читає, хто себе гарно вів, і діти отримують подарунки. Якщо ні, то приходить Кнехт Рупрехт, такий злий дядько, і тоді діти отримують нічого. Дорослі також, до речі, да? Так що ведіть себе гарно, дорослі, ще місяць є, <laughs> ще можете отримати або візит від Ніколауса, або отримуєте візит від Кнехта Рупрехта. Що я там ще писала таке цікаве? Да, значить, в нас святкується далі, значить, 27 листопада, потім буде 4, 11, 18 і 24 святий вечір. Святий вечір в Німеччині святкується з родиною. Це взагалі майже все закрито, зачинено, вибачте, і це таке родинне свято. Можливо, ви йдете в ресторан щось поїсти, також родинною. Якщо ви бажаєте замовити ресторан, приблизно треба було робити минулого року, або вже поза-поза-позавчора, все замовлено. Дуже типовим є для грудня Weihnachtsessen mit Firma, це різдвяна вечеря з фірмою.
Просто йде вся фірма, десь щось їсти, так само то гуся чи якусь качку, типову їжу. Зустрічаються на різдвяних базарах фірми. Це як сплачує колектив. Можливо, якщо ви ходите на мовні курси, то буде також цікаво для вас зустрітися на різдвяному базарі для всіх і разом подивитися на цю всю красу. 24-го святий вечір провели. Потім у нас є Erster Weihnachtstag, Zweiter Weihnachtstag. Перший різдвяний день, другий різдвяний день. Вони є офіційними вихідними, але на цей рік припадає на вихідні трошки. І перший, значить, другий різдвяні дні – це той час, коли йдуть до родини. Наприклад, знаєте, як всі збираються в батьків. Да, от 24-го ввечері всі йдуть до батьків, а потім перший, другий день всі йдуть в ліс гуляти, оскільки наїлися, вже нема що їсти. І на другий день, можливо, десь до, не знаю, там, до сестри, до куми і ще десь. Це взагалі такі свята родинні, родинні, родинні. Час між Різдвом і між Новим роком, 31 числа, його називають Zwischen den Jahren, це між роками, да? Такий цікавий час. Взагалі все сповільнюється. І Новий рік, да, до речі, називається Сільвестр. Взагалі німці святкують Різдво, це таке велике свято. Після 24-го ви в магазинах побачите, да, коли там вони знову відкриються 27 числа, немає ніяких прикрас більше, вже все повбирали, вже іграшки продають на 50-70% дешевше. Всі, хто в відпустці, хто де знаходиться, діти канікули, життя завмирає. Новий рік взагалі-то не святкується. Я інколи взагалі кажу, він є чи його нема. Ну, Сільвестра паті, скажімо, хтось з друзів збирається, але от колись ми їхали додому, там, да, були в друзів години в 2-3 ночі. Все темно, ніхто ніде не святкує, всі сплять. Тобто Різдво є таким великим святом, да, а Новий рік він сам по собі, ну, добре, що він є, відбули. Але є традиції, є багато цікавих традицій. І 7 числа святкується Heilige Drei Könige, це офіційний вихідний. Чи 6 у нас. Значить, треба подивитися в календарі, щоб я вам правильно щось сказала. Ну, от я вже запрацювалася, бачите? Децембер і... Так, 6 числа, 6 вечора, да, в нас Heilige Drei Könige, і в цей день також є офіційний вихідний в Німеччині. Тому от такий приблизно план. Якщо комусь потрібно вирішити якісь адміністративні питання у грудні, вирішуйте їх у першій половині місяця, оскільки друга половина будуть вже канікули майже в кінці.
Люди беруть відпустки і намагаються, в Німеччині такий закон, що потрібно відбути відпустку до кінця року. Дуже рідко, коли ви можете перенести відпустку на наступний рік. І тому проходить хтось з бухгалтерії і каже: так, ребята, в тебе ще 10 днів, бігом. Тому якщо вам щось треба вирішити, будь ласка, вирішуйте ці питання. Канікули в садочках, канікули у дітей в школі. І дівчат питали про подорожі. Дуже все дорого. Взагалі квитки, все, що пов'язано з 24-м, там, Новий рік десь поїхати, треба вже зараз замовляти. Якщо ви хочете там на Швейцарію, на лижах чи ще десь поїхати, це вже все зайнято, оскільки люди, наприклад, приїжджають там 4 січня додому, да, після тих святкувань, і вони вже заказують той самий свій будиночок в лісі в Швейцарії на наступний рік. Ось десь такі плани. Що можна робити? Можна подорожувати і відвідувати цікаві різдвяні базари. А вони справді піднімають настрій, це неймовірно, дуже цікаво і позитивно. Дуже багато людей купляє подарунки, скидки неймовірні будуть. Є в листопаді буде якийсь там Black Friday, якщо я не помиляюся, також. Тому кому потрібно купити електротехніку, ви зможете в той час, значить, це все придбати. Адвентскалендар, що я ще не сказала, господі. Значить, до 1 грудня вам потрібно придбати адвентскалендар. Зроблю окремо відео про це. Ви зараз бачите, вони вже продаються, що для мене також no-go, оскільки я хочу своє свято мати тоді, коли воно є. Я буду десь свій календар купляти, можливо, за тиждень до 1 грудня. Це, значить, у нас є календар, там 24 таких ось віконця ви відкриваєте. Вони є різні, вони є від шоколаду, починаючи, закінчуючи пивом для чоловіків, шампанським, від лінду, взагалі все, що завгодно, книжки, камінчики якісь, все абсолютно, що вам буде завгодно. І ви можете це придбати, коли починається перше число, зранком просинаєтесь і відкриваєте він свій адвентскалендар, таке чудове свято. Багато подарунків, всі печуть печиво, багато воркшопів відбувається в цей час. Тільки треба відкрити очі і дивитися по сторонам, що цікаве, можете подивитися, зробити і відчути. Тому я вам бажаю, знаєте, таке слово свідомість. Я вам бажаю свідомо прожити наступних 3 місяці, оскільки вони будуть магічними, оскільки вони будуть чудовими, позитивними, а нам зараз так потрібен позитив. Є питання, пишіть під відео, є бажання інше відео подивитися, з задоволенням зроблю. Зараз буде компонувати так і роботу, і роботу на каналі. Бажаю вам всього найкращого, до наступного разу.